Вітаю, дорогі друзі. Вже купу разів ми говорили про ставлення потенційне теперішнього Білого дому до питань війни в Україні, які там інтереси, будуть не інтереси. Загалом цікаво відбувається, абсолютно прагматичне бачення, таке намагання отримати хоч якісь вигоди від потенційної підтримки України. Америці дуже треба підтримувати Україну. Я не раз про це говорив, тому що якщо не можна буде підтримувати Україну, то так чи інакше і завойовує Московія, або Україна входить під сферу впливу Московії, і тим самим Московія далі тисне на Центральну Східну Європу, на Німеччину, таким чином відновлює, по суті, оцю взаємодію між Берліном і Москвою, що Америці не дуже то й потрібно. Ну, але разом з тим вони хочуть, як мінімум, пояснити своєму електорату, що ця війна, вона приносить якусь явну вигоду, не тільки геополітичну Америці, а як максимум взагалі все спіхнуть на Європу, всі витрати. Я думаю, що щось буде таке посередині, Америка все ж таки прийдеться визнавати факт, що їй треба допомагати Україні. Це буде вже не так партнерсько і поважно один до одного, як це було раніше. Але, знаєте, буває потрібні і прагматичні сторінки в нашій історії. Давайте трошки про це. Вже декілька днів було багато наговорено, тому і проговоримо всі всі речі. Недавно Тім Волц дав інтерв'ю на ен бі сі News, де заявив, що Білий дім готує угоду з Україною щодо рідкоземельних ресурсів, щоб відшкодувати витрати на допомогу Києву. Так само він заявив, що це партнерство включатиме можливість купівлі ресурсів США. Крім цього, Волц в стилі заяв МАГА заявив, що гарантійною компонентою, тобто безпеки, буде займатися Європа. Але наскільки це реалістичний сценарій, давайте розбиратися. Коротко, знову до рідкоземельних елементів. У нас на каналі є дуже гарне відео, де розмірковуємо про ці пропозиції. В описі буде посилання на нього. Якщо коротко, то ця угода може принести, звісно, економічні вигоди нам у вигляді американських інвестицій, технологій, управління, таке інше. Але тут є нюанс, що угода ще розробляється, якщо вірити американцям. Тобто до реалізації проєкту має пройти певний час. Як мінімум, під час війни американці навряд чи будуть інвестувати, але все можливо. Та разом з тим, коли ми кажемо про безпеку, свої інвестиції треба захищати. І не тільки європейці мають це робити, коли ми говоримо про американські потенційні активи в Україні. Крім цього, рідкоземельні елементи в обмін на зброю – це ще не найгірший сценарій. Звісно, було б краще, якби використовували заморожені московські активи. Це було б також потужним компонентом в підтримці України. Але ми ще чекаємо. Європа, думаю, прокинеться. Фактично відбулось певне розвіяння страху, що трампісти перекриють нам всі вентилі і будуть тиснути на нас за принципом покарати жертву, а не агресора. Ну, треба показати своєму електорату просто, що вони тут мають прагматичний такий інтерес, і тоді вже можна говорити про якусь підтримку. Інше питання – це буде по зброї. Чи це буде фул пакет озброєння, чи це буде лише певні види. Ми, звісно, сподіваємося на таку нормальну зброю, аби вірус Саллівана не міг заразити трампійські голови. Але тут ми маємо також парувати ці острахи тим, що ми активно розробляємо власну далекобійну зброю і можемо бити ворога у його найважливіші точки. І це робиться співпрацею Британії, Скандинавії, нагадаю, ну ще й Нідерланди, Німеччина. Головне, щоб не було коричнево-червоних ліній. А тепер перейдемо до найцікавішого. Чи зможуть європейці гарантувати безпекову компоненту потенційного плану Трампа? Отже, якщо коротко, то з кінця вісімдесятих, а особливо після розвалу Совка, в Європі почався тренд на скорочення військ. Найбільш плачевною ситуацією є в Бундесвері. Там копіумна політика кінця історії довела армію до плачевного стану. І коли Пісторіус та решта пропонують її посилювати, товариш Шольц бажає там далі качати соціалочку. І це ми не кажемо про Іспанію, де тратять найменше серед країн НАТО, а саме одну цілу тридцять вісім сотих В В П на армію. По суті, перевелися конкістадори, так ми можемо сказати. Але проблема вся в тому, дорогі наші друзі і глядачі, що от були дебати між Мерцом і Шольцом, і все ж таки не переважна більшість, але більшість їм сподобалася ось ця така копіумна різна заява Шольца чи Мерца, який каже про наявні проблеми і потребу їх вирішення. Ну, власне, на жаль, такі справи. Ну, сподіваємося, що все ж таки Мерц стане канцлером, а він стане канцлером, ймовірність надзвичайно висока, і буде робити прагматичні речі. Але от дотепер Німеччина там сидить в своїх там казках про те, що можна закривати атомні станції, не інвестувати в О П К і приймати мігрантів якнайбільше. Ну, на жаль. Хоча з мігрантами вже там теж відбуваються свої процеси, але не про це відео. Отже, за двадцять четвертий рік таких країн, які тратять менше двох відсотків, є близько десяти. А Трамп хоче від них як мінімум два з половиною — три відсотки, якщо не цілих п'ять відсотків. У нас на телеграм-каналі є заява Фредовича, перекладена штучним інтелектом, щодо п'яти відсотків на оборону. У нас взагалі багато перевірених заяв. Вчора там гуляла заява про те, що чи не вже томагавки там Трамп буде пускати по Москві. Це був діпфейк. Ми просто перекладаємо існуючі заяви. До речі, і дебати Шольца, Мерца ми перекладали, і загалом все з перших вуст, актуально, швидко. Ви можете самі прослухати і зробити свої власні висновки. Тож посилання буде в описі до цього відео. А так як висновок по цьому, деякі країни Є С не можуть дорости до двох відсотків. А що казати про більші цифри? В цьому Зеленський зазначив, що треба близько двохсот тисяч військових на стримування московитів. Якщо йти за сценарієм можливої домовленості і те, що Україна не попаде під парасольку НАТО в найближчі двадцять років, звісно, європейцям цей сценарій здається страшним, і вони починають торгуватися, що там може вистачить сорок-п'ятдесят тисяч військових з Європи, аби дати силові гарантії. Що, звісно, на нашу думку, смішно, бо на тисячі кілометрів потенційного фронту це крапля в морі. І це вже не кажучи про юридичні обставини, що вони мають робити, якщо Москва знову нападе. Чи європейці планують знову ганебно тікати за зразком Байдена з Афганістану у двадцять першому році, нам не зрозуміло.
Ми тікати точно не збираємося. Без чіткого механізму цих гарантій поза НАТО це все з пустим звуком та черговим Будапештським меморандумом. А відсутність нормальних гарантій спонукатиме Україну задуматися над іншими гарантіями. Звісно, в країнах Європи є країни-слони, які готові і витрачати більше двох відсотків на оборону, і, можливо, і, можливо, війська пошлють на оборону. Ми про Британію, Скандинавію, балтійців, навіть французів. На жаль, ні Польща, ні Балтія не готові послати військо до нас, бо як-не-як самі ще не готові бути самодостатніми в обороні в силу того, що бракує людських ресурсів. Точніше, загальних всіх ресурсів їм бракує, от, і ще й вони бояться теж. Попри план збільшити військо до трьохсот тисяч. Поки все ще йде дуже важко і повільно, у Скандинавії проблема інша, у фінів дуже довгий кордон з московитами, тому теж на них навряд чи можна покластися. Норвегія зараз єдина країна, яка має хоч якісь потуги вартості для того, аби протистояти московитам та китайцям. Данія теж має проблеми в обороні в Гренландії, а Швеція ще не готова слати війська. Так і виходить, що ідея Макрона впирається у той факт, що європейці не готові масово відновлювати свої збройні сили, а копіум глибоко засів у головах. Трамп не хоче зрозуміти простого факту, що європейці на сьогодні не готові повністю брати відповідальність за власну безпеку. Роки похабного ставлення до збройних сил, до військової потуги зробили європейців абсолютно не готовими до підтримки України, а навіть до оборони власних кордонів. Процес ремілітаризації дорогий, повільний та вимагає від країн Європи готовності. На жаль, не всі готові пожертвувати соціалочкою, аби озброювати свої нації. І це вже не кажучи про захист українців у складі миротворців, які мають заміняти НАТО. А ви ще додайте той факт, що Трамп захоче скоротити гарнізони в Європі. Зараз це приблизно вісімдесят тисяч військових, тобто тягар буде рости. І не всі європейці цього розуміють. Команда Трампа теж постане перед фактом, що Україну кинути не можуть, як-не-як рідкоземельні елементи вони ж хочуть утримувати. І геополітичний вплив залишити теж хочуть. Часом дійде до того, що гарантії безпеки без них неможливі. Коли ми казали, що ми ще гаранти можемо якісь знайти, то, скоріше за все, мова про бімбу, але я не буду казати, яку. Звісно, мова не про те, щоб там шукати якусь безпеку в Китаї чи ще десь, це все не працює. Україні нічого ж не залишається, як стати на захист своїх кордонів і посилювати В П К. Бо сильна армія – це запорука нашого суверенітету та безпеки, дорогі друзі. От, власне, поки що така от історія. Думають, за які гроші то робити, хто це буде робити, але вже сам процес, що вони починають це обговорювати, позитивний. Дивимося, що далі буде. Всього найкращого всім. До побачення.